Weak signals. Слабкі сигнали. Концепція раннього реагування на загрози. Якщо ви почали вчитися плавати під час повені, то вже пізно. Треба це було робити ще коли погода зіпсувалася. Якщо ви хочете евакуюватися з будівлі, яка палає, то вже пізно. Треба це було робити, коли ще димом запахло. Ідея полягає в тому, щоб завчасно сприйняти інформацію і завчасно прийняти рішення. Концепція розглядає 5 типів проінформованості, 5 етапів проінформованості. Далі буде на прикладах, буде трошки зрозуміліше. Перший етап – це коли ви ще нічого не знаєте. Ви тихенько живете собі своє життя і нічого не знаєте про майбутнє. Другий етап – це коли ви розумієте, з якого боку буде загроза, але яка і якої форми ви ще не знаєте. Наприклад, є якась уявна умовна країна, яка щось недобре на вас дивиться. Можливо, це буде політичний тиск, можливо, економічний, можливо, культурний. Ми цього не знаємо. Наступний етап – це коли ви розумієте, якого типу буде загроза, але не розумієте, якої форми. Ви бачите, що вони стягують війська під вашими кордонами і називають це навчання. Можливо, це буде провокація, можливо, це буде теракт, а можливо, повномасштабне вторгнення. Ми цього не знаємо, але знаємо, що точно це буде пов'язано із збройовим конфліктом. Наступний етап – це коли ви знаєте, якої форми і які наслідки будуть. Ви розумієте, що це повномасштабне вторгнення, ви розумієте, з якого боку і який він буде, але як це буде, коли це буде, наскільки це буде, ви цього ще не знаєте. І нарешті п'ятий етап, коли у вас є вся повнота інформації. Ви знаєте, як це буде, наскільки це дорого, чого це вам буде коштувати, наскільки ви будете ризикувати і так далі. Вважається правильним реагування на перших трьох етапах, ще коли ви розумієте, яка буде загроза. Відповідно, чим раніше ви це зрозумієте, тим краще. Якщо повномасштабне вторгнення для вас новина, то це дуже погано. І головна проблема цієї концепції полягає в тому, що у світі безкінечна кількість інформації, суцільний цифровий шум. Вам треба якось відрізняти реальні слабкі сигнали, на які треба реагувати, тому що вони призведуть до катастрофи, від фальшивих слабких сигналів, які призведуть до параної. Для того, щоб їх відрізнити, вам потрібно метод, критерій і правила. Метод – це спосіб, яким ви збираєте інформацію. Можливо, це якийсь YouTube канал, якому ви довіряєте, або, можливо, це якась статистика, з якою ви працюєте. Конкретне довірене джерело, а не рандомні плітки. Друге – це критерій, спосіб, яким ви відрізняєте, на яку інформацію реагувати, а на яку інформацію не реагувати. Наприклад, один п'янчушка на вулиці – це не проблема, а три вже проблеми, треба якось реагувати. На одного ви не реагуєте, на двох ви не реагуєте, на трьох реагуєте. Можливо, ви робите питну воду, і ви вирішили, що дві кишкові палички на об'єм води – це нормально, три кишкові палички – це вже не питна вода. Відповідно, на одну-дві ви не реагуєте, на три ви реагуєте. І для того, щоб реагувати, ви мусите знати, як реагувати. Для цього вам потрібні правила, правила реакції. Загалом всі стратегії поведінки можна розділити на три типи. Це звичайне побутове життя, живете як можете. Якщо ми кажемо про бізнес, то це звичайна штатна робота вашої компанії. Це аварійна ситуація і надзвичайна ситуація.
Аварійна ситуація — це ви можете не піти на роботу, ви можете зняти гроші з заначки, ви можете залишитися сьогодні вдома або поїхати сьогодні на дачу і відсидитись там. Це умови надзвичайних повноважень, коли ви приймаєте рішення тут і зараз. Якщо ми кажемо про бізнес, то ми убираємо нафіг всю бюрократію, ми убираємо нафіг всі узгодження. Людина, яка зараз в ситуації, вона отримує надзвичайні повноваження і вона може приймати рішення на місці. І надзвичайна ситуація. Коли ми кажемо про надзвичайну ситуацію, вже ніхто рішення не приймає. Ми працюємо так, як завчасно домовились. Ми працюємо так, як завчасно натренувалися. Кожен знає, де лежить його тривожна валіза, кожен знає, яка є сума в недоторканній заначці, кожен знає, де ми збираємося, якщо неможливо дістатися додому. Отже, резюмую. Weak Signals – це концепція завчасного реагування на загрози. Але щоб на них відреагувати, вам потрібно метод, яким ви збираєте інформацію, критерій, по якому відрізняєте важливу інформацію від неважливої, і правила, як себе вести.